Пісня 317. Пісня просвітлення. Я чистий став на будь-якому рівні. Очистився у просторі і часі, свідомість звільнилася від блоків від усіх. Стереотипи зникли, розширилась свідомість у мені і працює найкращим чином. І рівні всі енергетичні у проявах усіх очистилися і працюють так, як треба. І зникли всі причини збоїв роботи тіла, що фізичним зветься. Фізичне тіло функціонує прекрасно на рівнях усіх, живе в гармонії з собою, в гармонії із простором живу я все життя. Продовжую я розвиватися на рівнях на усіх, і тіло, і свідомість, і дух мій, усе у розвитку, у спокої змін постійних. Із слова усі зміни йдуть. Із слова, що найперше зміни йдуть. І змінюється все у кращу сторону. Поля торсійні змінюються, і енергетичні рівні, і фізичні також. Любов'ю все наповнюється, і я стаю любов'ю на рівнях на усіх. Я є любов і більш нічого. Створило слово все в мені й навколо мене. Любов заповнила усе. Немає місця проявам незбалансованим в мені, а значить і навколо мене. Я інструментом став Творця, його я помічник. Я роблю, вмію, хочу все, що може, хоче Бог. Бо створений я по його подобі, лише масштаби різні і більш нічого. Бог – це любов. Я – це любов. Усе навколо – любов на будь-якому рівні.